Всім привіт! Сьогодні ми будемо спілкуватися, чим я займаюся в Канаді, де я працюю, як мій проходить робочий день. Погнали! Приїхав на роботу. Бачите, як в Канаді будують будинки. Все з дерева, все стандартно. Шумно трохи. Бачите, ось так. Оцей будиночок зараз я буду йти. Покажу, що я там вже робив в п'ятницю. І чим я взагалі займаюся в Канаді. Так що гарного всім перегляду. Чим я займаюся в Канаді? Це підлоги, це ламінат, це ковролін, це лінолеум, який вже застарів в Європі і в Україні, який вже не ставиться, певно, років 20. Ще можна знайти в бабушки, дідушки, як кажуть. Так що, погнали. Підкладка, я постелив під ковролін. Бачите, такі планки прибиваються тут. Якщо це з дерева, типу, то тоді просто цвяшками прибиваєш планки. Для чого вони потрібні? Бачите, тут, зараз покажу, тут є такі є, виходить, як цвяшки маленькі. Вони туди, в ту сторону до стіни йдуть. І коли ви ковролін розстеляєте, то вони тримають цей ковролін. Зараз покажу на сходах. Отут, бачите, це я підкладку зробив. Тут сходи я вже в п'ятницю зробив, бачите, з ковроліном. Вже повністю їх постелив. Так. Дивіться. Бачите, якраз про те, що я казав. Ось. Ось. Сюди. І воно, типу, виходить, зараз покажу, як це зробити. Нам потрібно степлер такий. Для чого він потрібен? Тому що, бачите, отут, ось тут підбиваємо скобами. Так, що нам потрібно ще? Щоб робити кути, молоточок для підбивання. Ну і, понятно, ця штука, що натягує. Бачите, як вона має зуби. Видно вам? Видно. Як це робиться? Ставите і ногою від все. Ми так добиваємо ковер. Получається, От то, що я казав. Оті штуки, ці планки з цими цвяшками потрібні тільки для того, щоб добити його туди. І все. Так ми його натягуємо. Бачите, він у нас повністю натягнутий. От тут оця штука, що я казав, желізна. Отут. Молотком підбиваємо, робимо, щоб воно було все натягнуто, все гарно. І в загальному воно у нас виглядає ось так. Ось так наші сходи виглядають. Тут, виходить, ковролін туди наверх, там, де я підстилки робив. Ось бачите, тут уже ламінат вже зроблений. Не ми його робили. Але ми так теж це робимо, теж цим займаємося. Так що все воно робиться. Бачите, от ще раз вам показую. Нічого тут складного немає. Головне це робити правильно і послідовно. Завжди, завжди, якщо ми говоримо про сходи, завжди це з середини. Дивіться, навіть натягуємо з середини, потім кути, так само зшиваємо з середини, потім так само кути. Не можемо починати звідси чи звідси, тому що вийде не то, що ми хочемо, десь воно буде погано виглядати, десь не дотягнеться так, як має дотягнутися. Ось. Так що лінолеум, ну, зараз покажу вам лінолеум. Тут він якраз постелено, тут лінолеум в ванній кімнаті. Вже його, тут нічого тяжкого немає, просто очищуємо поверхню, наносимо клеєм, вирізаємо потрібний кусок лінолеума, клеїмо його і все. Дуже елементарно, дуже легко і дуже дешево і сердито. Якщо вас зацікавила тема моєї роботи, підлоги, якісь стандарти, як зробити докладніше, пишіть в коментарі, я поясню. Якщо потрібно, запишу більш детальніше відео. Дуже вам дякую.